А в ефірі Вата Ньюз. Моральні новості не буде більше Росія миритися з цим загранічним проїзволом. Ну це коли граждані РФ приїжджають за границю, ходять туди-сюди, а на них дивляться як на нормальних людей. Все наведуть порядок і тут. Мілонов предложил создать пам'ятку туриста, чтобы выезжающие за рубеж путешественники не позорили Россию. Милонов предложил создать моральный кодекс российского туриста. В Кремлі ідею само собою підтримали, і моральний кодекс російського туриста от-от з'явиться -от в печаті. А ми тут теж, знаєте, подсуетились, і несколько базових пунктів ми вам зараз озвучимо. Перше. Приїхавши за границю, ні в коем випадку не признавайся, що ти из Росії. Слушай, воно тобі треба, щоб от тебе люди шарахались і тикали в тебе пальцем. Второе. Ну, якщо вже не вдалося -то факт того, що ти з Росії, будь готовий тому, що тебе одразу перестануть кудись і почнуть тебе якісь. Прекрасно розумієш, що либо ти їх украдеш, либо відберештоп. Кстати, якщо ти особо тоже не стесняйся, ми їх потім одним, вопросом, а где ваші доказательства, то ми їх. Третє. Попавши за границею. Обязательно всегда помни, что вони там усі жируют исключительно за счет Росії, и если бы не вона, у них би там давно наступив би голод, холод и полнейшее уныние. Так что при случае ты им обязательно усе це объясни, ну и веди себе соответствующе. Четверте. Всячески популяризируй, а ще лучше навязывай свою страну. Попробуй так, ну, от так передать иностранцам всю полноту ощущений русского національного духа и русских національних скреп. Так что при случае обязательно что-нибудь там поломай, укради, плюнь куда-нибудь, а ще лучше насры. Хай люди тоже почувствуют, что таки жить в современной Росії. П'яте, якщо за границею і там тобі що небудь подобається, блін, а в них там так класно, кстаті. Ну ти ніколи э, їм вслух про це не признавайся. Наоборот, говори фу, да що за фігня. От у нас вусть зажопінське. І обязательно при цьому щось прибреши. І якщо іностраннець окажеться лошарою, а вони там, як правило, всі такі. От Задорного такое послухайте, він про них там таке розказується, капець просто. Правда, живого іностранця він сам ще ніколи не бачив. но регулярно читає про них в інтернеті, на російських сайтах. Так от. Абзавідуваний іностранець, є тут же ламанеться в этот зажопінськ, а ми там сядем такий бум з нього ржать. А потім взагалі можемо пацанам з району його здати, так вони його ще на бабло розведуть. О. Шесте. Ніколи ні в якому вичає не пользуйся ніяким другим язиком, кроме русского. І коли уставший іностранець, який вже ні черта тебе не розуміє, скаже, ну я в баню вона якесь тупе, радуйся, ти свого добився і страну не опозорив. Седьме. І це найна, кстати, самое главное. Если ты попадаешь в компанию иностранцев, які люблять Росію і лично Путіна, чувак будь осторожен. Вони над тобою либо прикалуються, либо быстренько разбирайся, як ти умудрився попасти на територію психіатричної лічебниці. В лучшем случае, це тобі все сніца. Якщо ти козел, опять не проспав свій рейс по п'яні і так опять нікуди й не поїхав,